Далі в ранку у великому місті одна із наших з вами улюблених рубрик, яка називається поміж нами а, «Хроніка прогресуючої шизофренії». Тобто зараз будуть новини з боліт. Росіяни просять Путіна особисто прикрити груди їхніх тамтешніх мать... матерів батьківщин. Не знаю, як це правильно сказати. І це не жарт. Путін сам має їздити і прикривати. У Волгограді якийсь тамтешній громадський діяч, чи краще назвати його діятель, впевнений, що це сором. Отак от виставлять прямо отут, і щоб всі це бачили. А їхня мати так виглядати не може. Усі подробиці а, далі в нашому сюжеті, в сюжеті Артема Івченка. Дивіться.
Доброго ранку, шановне панство, це новини з боліт, і ми злітаємо. Гігієна для слабаків. На що росіянка перетворила свою квартиру? Спойлер, ми не впевнені, що вона придатна для життя навіть для тарганів. Сверло є, а розуму не треба. Як у Москві мужик перетворив під'їзд Ж К на голландський сир. Та що росіяни запропонували Путіну зробити з їхньою батьківщиною мати? Дивимося разом. Інколи росіяни роблять речі, які не піддаються жодному осмисленню. У Москві чувак, походу, купив собі новий дриль і не знайшов кращого місця, де його протестувати, як у під'їзді.
Сімнадцята секція, вхід у паркінг. Що ми бачимо одразу при вході? З одного боку, з іншого боку. Йдемо далі. Тут і тут. Це точно справа рук цього товариша. Ось зараз ви тут стоїте. Навіщо ви це робите?
Що?
Сверлите тут навіщо?
А ви хто?
Живу я тут.
Я тут також живу.
Це навіщо робите?
Що?
Я зараз поліцію на вас викличу.
Ну, викликай.
Ти навіщо це робиш?
Я живу на сьомому. І що тепер? Чого ти у мене забираєш?
Нічого, віддайте.
Я нічого не зрозумів, але він точно у мами інженер ще той. Ці молодики, коли робили цю тупість, також не сильно переймалися наслідками, тож не шукайте логіки. На замерзлому Байкалі, на кориті, яке росіяни дружньо називають буханка, пародія на Шумахера вирішила повимахуватися і перестрибнути частину озера, яка розтанула.
Обличчя їх так званих ем ен есників уявили? А зараз ми запрошуємо вас на шалену вечірку по-російськи. Такий розмах не снився навіть великому Гетсбі. Росіянин влаштовує справжній рейв для свійських тварин, знімає та викладає це у соціальній мережі. Підкреслюю, які на Росії заборонені. Подивіться. Крім цього, він записує привітання з днем народження за гроші. Ну, тобто підписники йому платять, а він робить ось це.
Маша, з днем народження, красуня! Подорожуй, розвивайся, кохай та будь коханою. Будь такою ж запальничкою, і нехай в тебе все буде, і тобі за це нічого не буде. Гуси кажуть так, так, так.
Маємо надію, привітання Маші зайшло. У Волгограді башкирський громадський діяч запропонував ребрендинг їхньої тамтешньої батьківщини мати. Причина?
Жодна людина не задоволена тим, який вигляд має наша батьківщина мати. Я розумію, що на регіональному рівні такі питання не вирішуються, і тому звертаюся до президента нашої країни. Шановний Володимире Володимировичу, ми бачимо, скільки сил ви вкладаєте на укріплення традиційних сімейних цінностей. Наша з вами мати такий вигляд мати не може. Ми просимо вас реконструювати даний пам'ятник і прикрити її соромні місця. Дякую.
Мабуть, свою роль у цьому відіграла ось ця Клава, яка зняла для соціальних мереж це відео.
Тютюшка.
Де вона зараз, запитаєте ви? А ось де.
Розслідується кримінальна справа по факту осквернення символу військ і слави Росії, образа пам'яті захисників вітчизни, здійснена через мережу інтернет.
І якщо коротко, тепер їй загрожує п'ять років в'язниці за статтею «Реабілітація нацизму». Давайте ще раз подивимося, як росіяни бачать реабілітацію нацизму.
Тютюшка.
До новин з російської культурної столиці, він же Петербург. Там дуже культурно живе якась дамочка, яка раз на три місяці викликає собі клінінг для прибирання. Що тут такого, спитаєте ви? А гляньте просто, який вигляд має її халупа перед тим, як приходять прибиральники.
Фу, я хочу помити руки. Я такої бредоти ще не бачив. Де мій санітайзер? А ви, до речі, не перемикайте.